Вже незабаром матч проти Тернопільської Ниви. Як оцінюєш свою підготовку до матчу?
Та нормально, спокійно готуємося, кожна гра, кожен тиждень така сама підготовка.
Вітаємо тебе з дебютним м'ячем, так, за Карпати. У першому ж офіційному матчі ти вийшов на заміну і забив. Задоволений голом?
Дякую, це завжди приємно, але тренер завжди каже не зациклюватися, і потрібно доказувати на полі і спокійно готуватися.
Якщо розбирати твій гол, так, ти там поміж ніг прокинув супернику, захиснику і пробив повз воротаря, влучно у ворота. Так як ти напрацьовував це на тренуванні, чи якось так співпало?
Та ні, просто якось так співпало, чесно. Там впіймав його на кроці і так вийшло просто.
Мгм. Як загалом було грати ось на такому рівні, так перша ліга, дорослий футбол, серйозні хлопці?
Та завжди приємно грати за рідну команду і ще тим більше забити в дебютному матчі. Найкращі емоції.
Мгм. Ти можеш грати зліва в захисті, так в центрі поля, в центрального захисника. Де тобі все-таки найкомфортніше грати?
Це мені без різниці, де ставить Богданич, де ставить, там і стараюся грати, доказувати.
Мгм. Як тобі колектив, вже зі всіма встиг познайомитися, так адаптуватися, зігратися?
Та нормально сприйняли всі, до старших привикаємо, що десь піхають, десь підказують, але все нормально.
Мгм. З ким найбільше товаришуєш в команді?
Та, напевно, з Ігорем Дуцьом, з братами Когутами, з Юрою Тлумаком.
Мгм. У вас завжди заруба, так? З кого там і до цьому по тенісболу.
У нас так. Ми один одного травимо, то все нормально у нас.